Добрий день, любі шестикласники та всі, хто приєднався до нас. Вітаю вас на каналі Уроки зарубіжної літератури Х Д М Л, Харківський державний музичний ліцей. Прошу вас підписатися на мій канал та поставити свої уподобайки. Тема нашого сьогоднішнього уроку – О.Генрі, вождь червоношкірих. Друзі, чи знаєте ви, що перші десять років ХХ століття в Америці називали епохою О.Генрі? Хто ж такий О.Генрі? Справжнє ім'я цього письменника – Вільям Сідні Портер. Народився він в Америці у тисяча вісімсот шістдесят другому році, а помер саме наприкінці першого десятиліття минулого століття у тисяча дев'ятсот десятому році. Це американський автор, майстер короткого оповідання, новели. З його творчістю ми з вами будемо знайомитися у подальшому в курсі зарубіжної літератури. А сьогодні поки що у нас один його твір на уроці позакласного читання – оповідання «Вождь червоношкірих». Написав його автор і опублікував в одному американському журналі у тисяча дев'ятсот сьомому році, а у тисяча дев'ятсот десятому це оповідання увійшло у збірку творів О.Генрі «Коловороти». Своїм цим напівгумористичним, напівсерйозним твором, написаним в останні роки свого життя, письменник нам хотів щось сказати дуже важливе. І це важливе про виховання, про взаємини дітей та дорослих. Виховання дитини – справа дуже відповідальна і важка. І навіть у серйозних батьків, поважних осіб, син може бути хуліган і задирака, який не слухається, не поважає дорослих, не додержується правил поведінки, а робить те, що йому заманеться. І саме така дійсно важлива тема покладена в основу оповідання О.Генрі «Вождь червоношкірих». За духом це є весела, захоплююча розповідь про те, як двоє шахраїв заради викупу вирішили викрасти дитину і що з цього вийшло. А за темою і проблемою, питаннями, які піднімає автор, це є вкрай серйозний актуальний твір. Просто як майстер оповідання, чародій словесної творчості, О.Генрі знайшов найкращу форму для доведення своїх думок, істин. В цікавій доступній манері з гумором через розповідь одного з шахраїв зображує певну курйозну ситуацію з великими наслідками. Дія оповідання відбувається на початку ХХ століття на півдні Америки в штаті Алабама у невеликому провінційному містечку. Двоє приятелів-шахраїв Сем і Білл Дріскол хотіли трохи підзаробити. Вони вирішили викрасти спадкоємця з однієї багатої сім'ї і вимагати за нього викуп.
Вибір пав на багате сімейство полковника Ебенезера Дорсета, який, на думку пройдисвітів, повинен був без роздумів викласти кругленьку суму заради порятунку сина. Дочекавшись слушного моменту, Сем і Біл напали на хлопчика, насилу його втихомирили і зв'язали, аж надто сильним і спритним виявився цей дитина. Приятелі відвезли його в гори і сховали у печері, яка служила їм притулком. Однак хлопчисько, підліток на ім'я Джонні, який називав себе вождем червоношкірих, сприйняв усе це за гру. Він щиро вважав, що потрапив у цікаву пригоду та зовсім не прагнув повернутися додому. Шахраї написали батькові листа з вимогою викупу в дві тисячі доларів. Проте після витівок юного бранця вирішили знизити викуп до однієї тисячі п'ятисот доларів. Сем, написавши листа, вирушив до міста відправити його Ебенезеру, батькові хлопця, а Біла залишив з Джоні. У містечку Поплар-Коув Сем почув про зникнення дитини та швиденько вкинув листа в поштову скриньку. Повернувшись до печери, Сем знайшов Біла, який розказав, що прогнав хлопця, бо вже не міг терпіти його постійні знущання, до того ж той змусив його гратися у коня. Проте вождь червоношкірих і не думав повертатися додому, а повернувся до Сема з Білом, з якими йому було дуже весело. Тим часом батько маленького бешкетника, містер Дорсет, не лише відмовлявся платити викуп, але й пропонував двом лиходіям самим заплатити йому двісті п'ятдесят доларів за повернення Джоні додому. В довершенні всього Дорсет радить повернути йому хлопчика вночі. В іншому випадку він не ручається за поведінку сусідів, впевнених, що Шибайголова зник безвісті і більше ніколи не повернеться. Шахраї погодилися. Сем, від імені якого ведеться розповідь, завершує її тим, що Ебенезер гарантує потримати хлопчика біля себе хвилин десять, чим викрадачі й скористалися, щосили кинувшись навтяки. Ось така історія, повчальна і розважальна водночас. Головною думкою твору, як я вже сказала на початку, є виховання дітей, саме виховання у родині. Попри те, що сімейство Дорсет було багатим і шанованим, в ньому ніхто не займався вихованням хлопчика, і він ріс, немов придорожня трава. Не дивно, що він не хотів розлучатися зі своїми викрадачами, з якими можна було так весело проводити час. І ще один аспект цієї історії напрошується сам по собі. Задумавши недобру справу, можна самому потрапити у халепу і стати жертвою злодіїв.
Недарма один із персонажів каже: «Я ніколи нічого не боявся, поки ми не вкрали цю двоногу ракету». Новела О.Генрі «Вождь червоношкірих», як ще називають оповідання цього автора, неодноразово екранізувалася в США та в інших країнах. Після виходу новели у світ та її екранізації сюжет про викрадачів, змушених заплатити за те, щоб повернути викраденого додому, мав велике поширення у подальшій літературі, кінематографії та мультиплікації і зажив власним життям. Він став культурною метафорою, художнім символом безвідповідальності у вихованні, витівок маленьких бешкетників та неминучого покарання для злодіїв навіть від самих їхніх жертв. Отож, читайте найкращі твори світу для дітей. Дивіться найкращі чудові екранізації, насолоджуйтеся історією про невгомонного вождя червоношкірих. А я прощаюся з вами. Всього вам найкращого. До зустрічі!